Тільки нові вагові пункти та громадський контроль за автоперевізниками врятують дороги області від руйнування, певен очільник Кіровоградщини Олександр Петік. Він оглянув пошкоджену ділянку на трасі Знам'янка-Луганськ-Зварино поблизу села Куколівка. Тут дорогу зруйнували перевантажені машини. Найчастіше вагові норми порушують влітку під час зернозбиральної кампанії. Крім того, на шляху утворилась колійність, що становить небезпеку для легкових авто.
Тимчасовий ямковий ремонт буде зроблений, але ж у нас з усіх сторін установлені знаки температурного режиму, а водії їх не додержуються. А сама дорожня служба з цим справитися не може. Ваговий комплекс він один на всю область. Ну, навіть якщо б їх було 10, вони б нас просто не спасли б. Машини йдуть гружені 70-80 тонн, а дороги розчитані геть для другого тонажа.
Що можна зробити? Це все ж таки ставити вантажний комплекс, контролювати, залучати громадськість, бо нам не вистачить ніяких бюджетів, якщо покриють асфальт і в пікову температуру знову пройде завантажена машина 50, кажуть, до 60 тонн завантажені машини, так економлять, щоб в одну машину засипають по самі вінця і більше і розбивають дороги.